Тобі за благодать Твою, дякуємо Тобі за цей день, коли людство, люди зустріли Тебе в людській подобі. Дякую Тобі за це свято сьогодні, свято зустрічі, свято стрітення, Господь. І зустрічай нас завжди. І знаємо, що Ти зустрічаєш нас кожен раз, кожної хвилини, коли ми приходимо до Тебе. Дякую Тобі, славимо Тебе. В ім'я Ісуса молимося. Амінь. Амінь. Да. Вітаю всіх сьогодні зі святом Стрітення Господнього. Да, це таке гарне свято, от як у нас, але в нас в Україні все помішано з язичництвом і християнством. Да, і от колись це свято було поганське, насправді, бо погани вірили, якби язичники вірили, що в цей день весна зустрічається з літом. Да, і по цьому дні гадали, який буде день, така буде весна. Да. Якщо день був холодний, то значить зима ще буде довгою. А якщо день сьогодні, як сьогодні, був теплий, то значить, що весна буде швидкою. Колись в Україні бабаків не було, а може було, я не знаю, то тут по-своєму вичисляли. Але коли прийшла церква Христова, да, православна, вона в цей день зробила днем зустрічі. Да? І я вважаю, це гарно, в принципі, гарна ідея цього свята, день зустрічі з Христом. І історія є така, що одного дня в храмі Єрусалимському було двоє людей, був пророк, якого звали Симеон, старець Симеон, і по-простому Семен, Ремон просить все на новий лад казати не стрітення, а зустріч, не Симеон, а Семен. І була пророчиця Анна, і оці двоє людей були вже в літах, ну, тобто вони довго жили на світі і не могли відійти. І цьому чоловікові Семенові було сказано конкретно, що ти не помреш, поки не побачиш Месію, що він прийде. Говорять, так іде передання церковне, що він засумнівався. Він мав такий сумнів, що взагалі Месія коли-небудь прийде, він мав сумнів взагалі вірі в Бога. І от йому з'явився ангел і сказав: говорю тобі, ти не помреш, поки не побачиш, що Месія прийшов. І от він вже був старий, він був вже такий зовсім в літах, але коли Ісуса принесли маленького в храмі, оце от неймовірна річ, бо пророцтво говорить, що прийде в храм свій Господь. І от, власне, перший раз Господь прийшов в храм не як воїн, не як цар, не як владний пан. Він прийшов в храм як мале немовля, да, його принесли. І це є велика річ в тому, що Христос прийшов немічний, Христос прийшов слабий, для того, щоб не судити, але примирити і прийняти людей до себе. І сьогодні ми будемо продовжувати вивчати Євангеліє від Івана. І у нас буде таке коротеньке слово. І ми минулого разу говорили про повноту благодаті, повноту і його теж славу, да? Що Господь, Він мав ту славу, і ми бачили славу Його як однородженого від Отця. І це слово однородженого, хто пам'ятає, воно означає моногенеос або хомоусіс, тобто в перекладі означає того самого роду, да? Тобто який рід мав Ісус, той самий, що і Отець. Да? Ісус не був того самого роду, що ангели, по-людському Він був того самого роду, що людина, прийнявши тіло від Марії, але по роду свому, да, він був того самого роду, що Дух Святий і так само і Отець Бог. І Іван далі говорить в 15 вірші. Іван свідчив про нього і кликав, говорячи: це той, що про нього казав я, той, хто йде, прийде за мною, існував передо мною, бо був перший, ніж я. І з його повноти ми одержали всі, то благодать на благодать. Закон, бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений Син, що в лоні Отця, той сам явив був. Да, і тут Іван робить це таке дуже цікаве порівняння, що закон Мойсея, він був даний через людину, через Мойсея. Да. Але благодать і істина, вони прийшли через Ісуса Христа. А іншими словами, Ісус Христос був той, хто явив нам оці дві категорії, да, дві речі, які не сходяться, да, які взагалі апріорі навіть не можуть бути частиною одного і того самого. Тому що благодать і правда – це є дві різні системи, да, які не поєднуються. Колись Редьярд Кіплінг сказав так, що схід є схід і захід є захід. Про цивілізації в цілому. Він каже, вони ніколи не зустрічаються. Да? Так само благодать і правда – це дві концепції, які можуть співіснувати, але вони не мають єдності в собі. А чому?
Спробуємо це пояснити. Да? Тому що правда або праведність, вона залежить від, вона має під собою очікування в безгрішності, да, і веде до справедливості, і веде, відповідно, до покарання, якщо ти не виконав її вимоги. Да. Наприклад, Бог дав закон. І що має на увазі закон? Закон, він бездушний, він без співчуття, без милості. Ти мусиш тільки виконувати його приписи, ти мусиш виконувати тільки його заповіді. Якщо ти не виконуєш ці заповіді, там нема статті, ну, може помилуємо, може там ще щось. Там іде чітке покарання, да, і воно є одне, воно є смерть або якогось роду іншого. І от концепція благодаті, да, це взагалі інша річ. Благодать має на увазі під собою милість або любов до того, хто не виконує, або співчуття так само до грішника. І от написано, що ці дві речі, благодать і правда, вони прийшли через Ісуса Христа. І так само вони зустрілися в Ісусі Христі. В одному з псалмів написано, що благодать і правда зустрінуться, істина і милість обнімуться. А і де це можливо? Де таке поєднання сьогодні можливо в світі? Де?
На хресті.
На хресті, да. На хресті, да. На хресті <clears throat> Бог показав те, що Він ненавидить гріх, да, але Він любить грішника. І от в цьому є велика істина Божа. Бог ненавидить гріх, і за цей гріх розплатився його син своєю жертвою, своїм тілом. Але Бог любить грішника. І через це Божий син взяв на себе гріхи грішника. Да. І от Бога ніколи ніхто не бачив. Да. Хто би з вас бачив Бога? Ніхто не бачив Бога. Якщо хтось скаже сьогодні в світі, я бачив Бога, да? Ну, це неправда. Бога ніхто ніколи не бачив. Хоч люди і бачили своєрідну теофанію. Що таке теофанія? Тео – Бог, да, фанос – являти. Да. І бували теофанії в Старому Завіті. Мойсей бачив Бога частково, Авраам бачив Бога частково, Ісая бачив образ Бога частково. Але в цілому Бога, як Бога, який наповнює собою весь Всесвіт, його ніколи не бачив ніхто.
Але Христос явив саму суть Бога. Тут так і написано, але єдинородний син, і знову ми бачимо те саме слово хомоусіс, або єдинородний син, він, який був де до створення світу? Він був в лоні Отця, він явив світові Бога, він явив світові Отця. Колись апостоли запитали Ісуса Христа і сказали: Господи, покажи нам Отця, да? І досить з нас буде всього. Да? Покажи нам Отця, і досить буде з нас. Христос сказав: скільки я з вами є, а ви ще досі мене не бачили. Да? Тобто Христос, як син, Він показав людству Бога, Він показав людству Отця. Іншими словами, Він показав, ми сказали сьогодні, цю квінтесенцію Бога, да? Божу любов, Божу милість, Божу благодать, Божу правду так само. Ми говорили в цю неділю, <clears throat> і от з'явилася ця цікава думка, да, що Христос, коли тільки прийшов в цей світ, після Нагорної проповіді, коли він отримав от ці права як Месія і почав навчати і говорити, перші його вчинки, які він робив, було, власне, виправлення всього того, що гріх наробив в світі. Він зцілював прокажених, він воскрешав мертвих, він лікував хворих, він давав зір сліпим, він давав слух глухим, він давав мову німим. І от в цьому була, власне, неймовірна річ Бога, який прийшов в цей світ і почав його міняти. І ми розуміємо, що другий раз, коли Христос прийде знову, і коли Він створить, і коли Він встановить своє царство, Його царство почне змінювати цей світ повністю. Другий прихід Христа приведе до того, що цей світ, який заражений гріхом, <clears throat> який заражений злом і всякого іншого роду речами, які приніс диявол, Бог буде планомірно виправляти. Да? Бог буде виправляти їх через Христа. І от сьогоднішня тема навіть: Бога ніколи ніхто не бачив. Але єдинородний син, да, він явив нам був Бога. Іншими словами, він показав, який є Бог. Що Бог є добрий, що Бог є любов, що Бог є співчутливий, що Бог є милостивий, що Бог при його ненависті до зла і до гріха, він любить грішника. І от Прив'язуючи це слово до сьогоднішнього свята, да, ми бачимо, що Христос виконав те пророцтво. Другий раз, да, буде друге пришестя Христа. І, звісно, воно буде страшне, да, тому що Христос другий раз прийде не як немовля, да, він не прийде другий раз як лагідний хлопчик, да, який не буде мати можливості нічого заподіяти. Да. Він прийде як Бог, він прийде як лев, він прийде як цар. І він буде розставляти вже речі згідно того, як вони мають бути поставлені. Але в сьогоднішній день, да, і в ці дні, в які ми живемо сьогодні, Христос, Він є далі для нас цим немовлям, цим агнцем. І оці от дві природи, неймовірні Божі, да, Він є агнець, Він є лев. Да. Агнець, немовля, воно як агнець, да, воно нічого не може людині зробити. Ягня не може людину порізати, вбити, там, заколоти, зжерти, да, воно є лагідне. Але лев є інший. <clears throat> Тому Бог лишає для його церкви, для його людей, для його Христа, Спасителя, природу ягняти. І ми в ній тішимося і живемо. Ну, хай Бог вас благословить. Всіх, хто дивиться нас сьогодні. У нас буде дискусія. Сорі, ви не зможете її почути, бо Раймонд не буде мати стільки ємкості її записувати, але тому приходьте по середах ввечері теж. Амінь.